Учитель року – це традиційний конкурс педагогічної майстерності, серйозне творче випробування для кращих педагогів країни. Проведення такого заходу сприяє ефективному розвитку системи шкільної освіти, широкому втіленню в практику цікавих методів і підходів до викладання. Обласний етап конкурсу «Учитель року» став справжнім святом професіоналізму та наснаги. Він продемонстрував передовий досвід кращих вчителів, зробив його надбанням всієї педагогічної родини Житомирщини, якій справді є чим пишатися.
Ми пишаємось освітянською галуззю нашої області. Ви знаєте, на всіх етапах, на всіх конкурсах кругом педагогічна галузь наша є найкраща у нашій державі. І той факт, що наша освітянська галузь по рейтинговій оцінці серед всіх областей нашої держави займає друге місце, друге місце в нашій державі. Це всіх вас заслуга.
До складу фіналістів обласного туру конкурсу «Вчитель року» увійшло двадцять п'ять найкращих вчителів нашого Поліського краю. У чотирьох з п'яти номінацій представлені педагоги Черняхівщини, у трьох міст Житомира і Коростеня, у двох міста Новограда-Волинського, Малинського, Коростишівського, Любарського та Житомирського районів. По одному фіналісту делегували місто Бердичів, Володарсько-Волинський, Новоград-Волинський, Романівський та Овруцький райони.
Яке б місце не зайняли наші конкурсанти, це все рівно переможці, це люди, які віддають все своє серце, жар душі, знання, уміння, талант віддають дітям, найважливішому тому, що є в нашій державі.
Перемогу у номінації «Географія» здобула вчитель Коростишівського навчально-виховного комплексу імені Дербіняна Людмила Ніколюк. За її плечима двадцять один рік педагогічного стажу.
Моя перемога у конкурсі «Вчитель року» ще раз підтвердила те, що доля нагородила мене не просто званням учитель, а почесним званням учитель, що я правильно обрала свою дорогу. І якщо я досягла такого успіху, то значить я щаслива людина.
У номінації «Директор школи» перемогла керівник Денишівської школи Житомирського району Лариса Вербило.
Учительська професія – це не робота, це покликання, це отой Божий дар і дух, який супроводжує нас впродовж усього життя.
Кращою у номінації «Світова література» визнано вчителя міського ліцею при Житомирському державному технологічному університеті Ірину Міллер. Учитель Новоград-Волинського колегіуму Наталія Ковальчук перемогла у номінації «Трудове навчання», а найкращим вчителем початкових класів стала Тетяна Богатирчук, школа номер двадцять один міста Житомира. Усі переможці отримали почесні грамоти і іменні годинники обласної ради та премії обкому профспілки працівників освіти.